Вітаю! Сьогодні ми з вами поринемо у світ грузинської кухні. Для грузинської національної страви сациві знадобляться такі інгредієнти. Це куряче філе, цибуля, борошно, волоські горіхи, вершкове масло, часник, розмарин, сіль, спеції, основна це хмелі сунелі, чорний перець та сушена кінза, вершкове масло. І так почнемо наше приготування. Нам треба відварити куряче філе. І так, в нас вже є відварене куряче філе та курячий бульйон, який зварений з цибулею, лавровим листом та морквою. Наступним етапом нам треба спасирувати цибулю та подрібнити декілька два-три рази на м'ясорубці волоські горіхи. Пропускаємо горіхи два-три рази на м'ясорубці. І так, подрібнюємо цибульку для пасирування. До наших горішків також пропускаємо через м'ясорубку пасировану цибулю. Переходимо до приготування соусу. Пасируємо борошно на вершковому маслі. Та потрохи розводимо курячим бульйоном. У нас вже готовий бульйон з пасированим борошном, тобто наш майбутній соус. Так, тепер в нього додаємо перекручену пасировану цибулю та прокручені три рази волоські горішки. Все це додаємо у нашу таку підливу. Так. Ретельно перемішуємо, додаємо часник. Так. Перець, хмелі сунелі та узка сунелі. Так. Соль за смаком. В мене е, сушений коріандр, базилік, а можна додавати свіжий. Та обов'язково кінза. І тепер соусом будемо заливати філе та ставимо на п'ятнадцять-двадцять хвилин до жарової шафи, щоб м'ясо просочилося цим смачнющим ароматним соусом. Смачного, як кажемо ми, українці, або по-грузинськи геомот.